Бо коли я приїхав, наприклад, уже остаточно на, на Україну, почався інший кусок біографії. Коли я заземлився тут духовно, то десь е, в шістдесят другому році я приїхав до Франківська, тоді був ще Станіслав. Ну і, звичайно, в першу чергу подався до Києва, з'ясувати, яка ситуація там в мистецькому житті. Ну і там побачив, що є така рушійна сила українського відродження. Частково то побачив в тому у виставочних залах були такі спроби знайти українське лице. Зазнайомився там із Кушніром, і з Аллою Горською. Пізніше Світличний, Дзюба, Драч. Ну і так війшов в те коло української інтелігенції, яка шукала своє обличчя національне. В зоні я був і кочегаром, і вантажником. Один час пропонували, кажуть, у нас є клуб, і можна там в клубі малювати. Писати на свободу з чистою совістю, знаєте, таке таблички. Але робив я там екслібриси, декілька вдалося переслати у велику зону. А з великої зони потрапили в Чехословаччину, там надрукували в українському журналі. Так що зона Відбилася по-своєму. Мені здається, коли людина більше осмислить, тоді легше щось робити. Вона свідома чогось. Можливо, в мене трошки засухий характер, що я обдумую, знаєте. І ті емоції, вони вкладаються в якусь систему. Табір мені тому посприяв. Тобто я змінився зовсім. Навіть до табору я вже був в дорозі в тій пошуках свого такого розуміння пластики. Ну, а табір тільки прискорив в якійсь мірі, і там була можливість все більше обдумати. Мистецтво, мабуть, взагалі то щось подібне на ту молитву, то сповідь якась така. Постійна, мабуть. Один раз знайде одні слова, другий раз знайде інші слова. То мені подобалося у Айтматова, знаєте, коли вони ховали там того киргиза одного, і не було мули. І цей хлопець, приятель його, ну та бачить, нікого нема, та й почав складати ту молитву, та й поховали по тому звичаю. Ну, мені здається, мабуть, і митці, вони постійно роблять одну й ту саму тему, тільки пробують по-різному її розв'язати. Мені здається, те, що художник малює, він постійно робить свій автопортрет.